Друзяки, всім привіт! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео ми поговоримо про ціну на в який раз, і кожен раз ми піднімаємо таку цікаву, таку глобальну тему, але кожен раз вона все хуже, хуже і хуже. Ну, якби якось так. Друзі, поговоримо про ціну на живих поросят, на маленьких поросят, ціну на живу вагу, ціну на тушки, ціну на зерно, ціну на що там ще, на фізичну працю, яку ми робимо біля цих поросят. Порахуємо все, друзі. Що, почнемо з чого? З того, що ціна в нас тут в Волинській області, місто Луцьк, Рожище, коротше, отакий район. Ціна у нас на живу вагу 45 гривень. Сказати, що це мало, та сказати, що це реально мало, це простіше буде. Друзі, така ціна. Далі. Ціна на малих поросят, ну, якби в мене не було запліднених свиноматок, я б вже б взяв би, не знаю, ну, штук 15 поросят по такій ціні, я б вже б вони досі мали по 20 кг. Ціна на малих поросят у нас 2 2500 пара. Пара — це два поросятка. Ну, 1000 гривень, 1000. Максимум, що зараз просять, це півтори або 2700. За, ой, кажу, або 1700 за порося, тобто 1500 поросятку. Ну, якби, як тому, хто купляє, то хорошо. Далі, ціна на зерно, друзі, стабільно коливається. Ні, 4 в нас такої ціни нема, 5, 5,50. Це ціна на пшеницю, ну, в принципі, така в середньому ціна на все. 5, 5,50. Це старе зерно. Нове вже я бачу, виложують в інтернет по 6 гривень. Ті, що змолотили, продають по 6 гривень. Можливо, буде і ціна і по 6 гривень. Тобто для мене, ну, не, воно особо не впливає на те, що там я все рівно беру, але я беру осипку по 6 гривень. Тобто я на ціну на зерно не звертаю уваги. Далі, саме цікаве, це просто, дивіться, друзі. Ціна на живу вагу 45, ціна на тушки 60 гривень, 60 ну, 80 це потолок. 80 гривень це вже четвертинками продають люди свинину. Тобто це, ну, це капець, типа, ну, сказати зараз, да. Зараз ми, в принципі, не маємо нічого собі на продажу. Одну свиню ми ще, може, її не будемо різати, може, ми її заріжемо собі, тобто ми її якби не будемо продавати. Що буде робитися далі? Ну, це такий якби і прогноз, і не прогноз, та просто саме, що прикольно, ці люди, які зараз дадуть по 45 гривень за кілограм, тобто живою вагою, вони вряд ли, ну, ближайший рік точно брати поросят не будуть. Оскільки вони зараз, ну, це собівартість, да даже, ну, да, можна сказати, собівартість, бо ну, 9 тисяч за кабана, який важить 200 кілограм, ну, це якби небагато.
Це дуже небагато. Ось. Що буде робитися? Зараз ціна, виходить, пропала, ну, впала, того що якби перенасичення ринку, їх дуже багато, дуже багато свиней. Іменно свиней зараз дуже багато. Ну, якби попиту не сильно багато, того що я бачу, що зараз люди багато відпочивають. Кавун, динька, там яблуко, вишня, сливка, грушка, персики, абрикоси, вони отакі їдять, картошечка молоденька, отаке. Розумієте, зараз якби на м'ясо немає такої якби ажіотаж. Буде ажіотаж, буде ажіотаж, це жовтень, листопад, почне ціна на живу вагу підніматись, грудень, ну, січень, це іменно перед святами, ну, по-любому буде зараз на осінь, до картошки треба буде сало, почне, ну, попит на сало піде. Ось, друзі, так що купуємо поросят, купуємо поросят, хто якби хоче цим займатися, і точно не прогадаєте того, що ви зараз візьмете і на наступну Пасху, якби, я думаю, ну, це чисто моя думка, того, що ми будемо залишати собі відгодівлю. Я також зараз буду, ну, якщо в нас не вийде з свиноматками, я докуплю поросяток і залишимо собі відгодівлю, це по-любому, того що нам вона дуже сильно потрібна. Друзі, ось. Будемо продавати так, як продавали, тушками, четвертинками. Можливо, перейдемо трошки на більш таке, як попробуємо щось робити самі, тобто коптілочка, там, не знаю, фарш попробувати зробити, те все, ну, це цікаво, це круто. Так що, хто хоче заробити, той заробить, а хто не хоче заробити, буде казати, що жива вага по 45, і що робити? Да, понятно, що робити, коли, ну, багато, велика кількість свиней. Але ж можна, ну, в принципі, навіть зарізати свиню, трошки погратися з нею, переробити її на, там, як вон сільські будні Василя робить, там ковбаса, там, та ти що, типу, він ну, робив. Зараз там переїхав, ну, не столь важно. Ковбасу, блін, ну він бачить, що трошки мало виходить, чи там виходить, але більший попит на ковбасу, він хірясь, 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 наматлашив за цілу ніч, наробив там енну кількість кілограм ковбаси, бац, продав, все. Ну, типу, людина хоче, людина заробляє, людина щось робить для того. Ну, вот. А ми будемо нить далі, <laughs> да? Що ціна жива вага по 45. Ну, кажу, хочете, беріть, займайтеся і буде все чітко. Так що ось, друзі, пишіть свою думку, пишіть, як ви думаєте, як вообще, чи може бути таке, що ціна ще більше прогнеться, чи можливо вона все-таки буде взлітати. Ну, в нас на сьогоднішній день ціна на живу вагу 45 гривень, ну це максимум, що дають. Ну і мінус 3%. В принципі, як завжди і було. Так що ось, друзяки. А в нас ще сьогодні вивелись каченятка, вони далеко ми, або йдемо покажемо маленьких каченяток. Так, переведемо тему трохи.
Так. Яких ми не будемо зараз, якби, ну, немає на них попиту так само. Та й, в принципі, я особо не шукаю клієнта, будемо пробувати собі залишити. Вивелось з 13 яєць 11 каченят. Одне, виходить, не запліднене. Ось вони, бачите? От там манюсінькі такі. Такі хороші, такі пухнасті. Ми їх будемо, коротше, що? Залишаємо собі, ставимо на корм і будемо кормити їх. Можливо, перед Новим роком вони ще навіть і будуть на м'ясо. А ні, то залишимо собі і пізніше, якщо виживуть всі, бо в нас, виходить, всі наступні каченята, які виведуться у нас вже до кінця року, то будемо залишати поки собі. Можливо, потім продамо качечки окремо, качури окремо, можливо, м'ясом або самі будемо їсти м'ясо. Я ще, до речі, качиного м'яса, типу, от іменно цієї качки, бо її всі хвалять, я ще її не їв. Або їв і не поняв, що це за качка, бо був малий. Або ще взагалі не їв і дуже сильно хочу попробувати. Так що, <laughs> друзяки, заводимо ще качок, ціни на свинину нема, <laughs> заводимо качок. Дуже, дуже, до речі, прибильна штука, ну, якщо з розумом підходити і цінувати цих качок. Ну, тобто оцінювати їх реально, ну, бажано брати породу. Ми за цими качками, друзі, їздили
Турійськ.
В Турійськ, да, ну, це в районі 200 кілометрів від нас. Ну, 150 це железно туди, мабуть, є. Да, бо до Ковеля сотка, а ще до Турійська скільки. Да, друзі, в Турійський район ми їздили, так що, ну, це ми взяли генетику, породу, як кажуть, генетика дуже важлива, генетика дуже важлива, порода, ну, вона ціниться. Каченята ми продавали по 100 гривень, ну, але люди, які в нас брали, вони задоволені, тому що це є каченята, розумієте, воно, ну, саме по собі порода. Вот. Взяти там якось щось там і думати, що це класно, ну, не знаю. Ми не брали цих квакалок, оце з гусьми тільки вони нам квакають, і теж з гусьми ми якось так ще й вгадали, що я, в принципі, трошки якби погано до гусей ставився. Зараз я сів блокнота, відкрив, скільки я прибилі отримав з тих гусей. Доволі непогано, того що получається, гуска середня, невелика і не маленька. Тобто для невеличкої сім'ї вона саме то, тобто гусенята в нас продалися і люди задоволені. От. Так само яйця продавали інкубаційні, і гусячі яйця продавали інкубаційні, і качині яйця продавали інкубаційні. Тобто тоді просто було ранувато для каченят. От. Тоді ще ціни на каченят особо не було, я продавав яйця. Потім стало, я бачу, що буде ціна на каченят, я продаю вже каченят. Тому що в нас яка весна була сьогодні максимально холодна. І сезон був набагато пізніше відкритий, ніж як завжди.
Вот. Так що, друзі, я вам, в принципі, розказав. По качках це, ну, я дуже, мені нравляться ці качки, страшно нравляться. Ці мускусні, ці мускунські, коротше.
Мускусна.
Мускусна качка, вона дуже, ну, прям. Кажу, ще осталось її тільки з'їсти <laughs> і все. І на тому квітка. Так що, друзі, пишіть, з якої ви області, яка у вас ціна на живу вагу. Пишіть і свою думку про цих мускусних качок. Вот, порекомендуйте, що нам ще тут не вистачає на господарстві. Барана, козу, не знаю, там, теля. Ось, друзі, можливо, ми розглянемо як варіант. Так що що, будемо прощатись, друзі. Ви були на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Всім хорошого вечора, дня і всім па-па.